У мене з'явився перший хейтер під відео з Архангелом Михаїлом, де я проводила сесію, і до нас прийшов Архангел Михаїл, і, в общем, ми з ним спілкувались. І от мені під цим відео написала одна хейтерша, що <laughs> у нас з нею, з клієнткою в обох свистить дах. <laughs> І що пора вже не з архангелами спілкуватись, а йти лікуватись до психіатра. Знаєте, перша моя реакція була, я чомусь взяла і видалила цей коментар.
Психіатра.
Сміялась, звичайно, але чомусь видалила. А зараз я думаю, і на що я це зробила, але ж воно смішно так. Просто люди, знаєте, привикли, що треба йти в церкву, що там молитись, що в церкві там Бог тільки. Але, але вони не розуміють, що посередники взагалі не по-, не потрібні. Ну навіщо вони потрібні, щоб, е, спілкуватись там з Богом або з архангелами? І зараз, коли я прийшла от таким способом через, до духовності, через регреси, то зараз, а, зараз якось я відчуваю, а, відчуваю, є, є відгук, е, від простору, він мене чує, коли я звертаюся. Раніше такого не було, раніше я цього не відчувала ніколи, коли я ходила в церкву, ставила свічки, але, знаєте, вищі сили не працюють по запросу через свічку. От поставив свічку та і тебе зразу почули. Це взагалі не так працює.